Кіровоградський посібник отримає премію президента України. Книгу «Кіровоградщина. Історія рідного краю» видавництво ТОВ «Імекс ЛТД» визнано кращою на засіданні комітету із щорічної премії «Українська книжка року», який очолює письменник Іван Драч. Наразі внесено пропозицію до проекту відповідного указу президента про переможця, докладніше у сюжеті Дарини Романської.
Над цим посібником працювала група авторів. Запевняють, тут зібрані самі факти. Інформація мала бути викладена доступно і цікаво, щоб змусити школярів дочитати книгу до кінця.
Вона написана на основі наукових джерел, і кожне слово в цій книжці воно є правдивим. Воно підтверджено документами. Тут немає перекручень. Тут викладені історичні факти, так, як вони були. Більше того, тут навіть висвітлюються і різні точки зору щодо бачення тих чи інших фактів, бо історія є історія.
У підручнику наведено багато ілюстрацій. Більшість з них – картини і фотографії авторства кіровоградців. До кожного параграфу дібрані уривки документів, а сам текст розміщений компактно.
Здесь, в принципе, очень много отделенных друг от друга абзацев. Это создает такую возможность легкого чтения. Ее можно открыть на любой странице, прочитать абзац один, ты понимаешь кусочек информации, ты ее вылавливаешь, а потом или читаешь, или не читаешь, это уже твое личное дело. Не надо читать всю страницу целиком и искать себе где-то там какие-то ключевые моменты.
Книгу презентували влітку 2012-го. Друком вийшло 4 тисячі примірників. Автор ідеї тоді ще губернатор Кіровоградщини Сергій Ларін. Керував проектом Олександр Шаталов. Згодом на основі матеріалу з посібника на каналі «Кіровоград» запустили проект «Кіровоградщина. Цифри і факти».
К примеру, даже в 1917 году, это революционный год, в Елисаветграде проводились велогонки. Вот кто бы об этом знал, а? А никто не знал. А вот в этой книжке написано, на самом деле, очень удобно и очень компактно, очень просто и доступно. Мы воспользовались этим изданием с превеличайшим удовольствием во время работы над своим проектом «Кировоградщина. Цифры и факты».
За півтора роки посібник серед півсотні претендентів на державну премію шляхом таємного голосування потрапляє до переліку кращих.
Є вже рішення журі, я <laughs> абсолютно сподіваюся в тому, що не буде інших змін, але подивіться, з ким ми поруч. Такі потужні видавництва, як «Фоліо Харків», як Львівське видавництво. Там ми конкурували з справжніми такими монстрами в хорошому розумінні.
Наразі усі, хто працював над книгою, чекають, коли указ буде підписано президентом. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.